Новорічна казочка. Федорича, мусили, Федорича мучили кошмари. Він боявся яєць. Вони хижо йому всміхалися і за осьок перехожих. Виглядали з астрономів, щери свої страшні ікла і злодкі бабусь на базарах. Рятував таємний підземний сталевий бункер. З трьохметровими стінами і чотири батальйони охорони. Всі, хто приходив до Федоровича на прийом, мусили залишати яйця в тумбушці відходить. Але от тому, від нього вибачаюсь, піздулі, втікали і часто забували яйця в тій же тумбочці. Шуфрич і Чечетов бігали без яєць. Таємною мрією, мрією Федоровича було сколекціонувати яйця Тимошенко. Але це йому чомусь не вдавалось. Нічний кошмар пошив, посилювався. Чомусь останнім часом туди стала притатися пісенька. В лісу раділась Йолочка, в лісу <плес> <плес> росла». Ну, це вже невеличка невеличке сервіця шкалюника. Чесно, чесно кажучи. <плес>